Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Просили зняти відео, як я виставляю плуг, як регулюю плуг. Не знаю, чи щось буде чутно, так як вітер у нас сьогодні такий конкретний. Подивіться на прапорця, що робиться. Цілий день вітер великий. От. Приїхав тут орати город, де був у мене овес, я весною орав, потім дискував. Хочу на слідуючий рік посадити тут картоплю. Бачите, земля тверда. От. Тут такий, типу, більш підглей йде, не зовсім пісок. Ну, вона, в принципі, розсипається. Плуг не лізе взагалі в землю. Колесо вже викручене на все, з краю тут, бачите, сантиметрів таке дванадцять бере. Вже туди далі, як заходить, то вже бере десь двадцять. Колесо викрутив на всю, але земля тверда. От. Так, що по регулюванню плуга? Плуг у мене зварений, це був заводський два двадцять. Заря, виходить, китайський плуг. Я його переробив на два двадцять п'ять. Получається, корпуса і стойки заводські. Получається, чуть подовжив його, так як поставив передплужники саморобні. Получається, лемеші стоять з П Л Н три тридцять п'ять урізані з долотами. Це, до речі, за три роки, бачите, як їх уже з'їло. Це з ресорі варені. Потрібно буде нові ці. А, получається, отвали стоять із плуга Бомет два двадцять п'ять з польського. От, і доварені такі ось тут, получається, докидачі. От уже дощик починає моросити. Трактор я зварив його спеціально під трактор, цей плуг. От, регулювання в мене тут йдуть. Е, получається, хвіст плуга можна закидати, так як трактор, коли тяне в борозду, або на, получається, вліво або вправо, скажімо, на оране або на поле. То там можна регулювати. Але так як це я його раз виставив, більш не чіпаю. Це завжди в будь-якому плузі під трактор один раз налаштовується ця, получається, і все. Тут зміщення у мене йде палець вище приварений на шість сантиметрів від центра осі. От, але ще коли я цепляю плуг, я оцю, е, получається, розтяжку ліву подовжую на два оберти. От, так як не вистачає цього тут ще вильота, десь, получається, в загальному десь на сім з половиною сантиметрів у мене зміщення йде. От, вінт я, в мене записаний, ось тут п'ятдесят сім і п'ять. Я його також по рулетці кинув приблизно і все, я його більш не чіпаю. Це довжина цієї розтяжки записана. От.
От, а ця ось отут. Получається, розтяжка на подовжую виходить на два з половиною сантиметра. Десь виходить довшою я її. От. Якось так. Ну і все, більше я так нічого не регулюю. Колесо дивлюся в залежності від городу. На пісках він лізе на той світ, то я глибину меншую, на твердих я викручую його на все. І цього ще навіть замало. Колесо навіть буває часом і не крутиться. Ось так. Оре він ось так, в принципі, більш-менш нормально. Ну, так як зараз зігнута стойка передня, конкретно, задня чуть менше. Десь і в пенька був зацепив, і вони слабенькі ці стойки, то виходить, що трошки вже зараз він не, не чітко сипле. Але взагалі з передплужниками класно орати, навіть якщо не дискована стерня, то воно все його ховає. От, так що рекомендую, хто обирає плуг, якщо є кошти і змога, то зразу старайтесь купити плуг із передплужниками. До речі, там зараз вибирає Валентин, татовий гараж канал, під новий тракторець плуга. То от зараз я хочу, щоб він по-любому буде дивитись вечором це відео. І хочу, щоб він побачив, як з передплужниками, наскільки кращий фон поля тоді виходить, як без них. Хоча, якщо десь у велику таку заїжджати, виходить, якусь зелень чи щось там не стерня дуже велика, або соломі рештки, то трошки підбиває. І пірію також не любить цей плуг у мене. Бо так як стойка не дуже висока, і сюди підбиває. От, але так, в принципі, передплужники на звичайній стерні, наприклад, така як ось тут, а в когось змолочено, оце щоб довелося орати, то воно б виорало б його навіть не дисковане, чітко було б. Якось так. Добре, зараз покажу трошки, як він працює, цей плуг. По регулюваннях, я ж кажу, тут нічого я такого особо не настраю. Передплужники також, я їх там раз виставив і все, я їх більш не чіпаю. Воно там буває десь чуть більш-менш там тоді підніму чи опущу їх і все. Буває, як якийсь такий город е, після картоплі, то я їх можу закинути наверх, да й ору без них. Як там вони, в принципі, не потрібні. Так як сухо, то воно, виходить, хуже суне з ними. То я так часом теж перевертаю. Добре, давайте проїдемо, подивимося. Ору, виходить, першою повишеною або третя передача там ще називають. Плугу плаваючи і все. Да, кабіна зараз це штука класна.
Ось, виходить, така оранка. Бачите, передплужник іде е, тільки чуть. Він навіть місцями, де твердіша земля, як плуг приподнимає, то це є, то він е, навіть не, не бере нічого. Але він оцю корку десь сім сантиметрів верхню шкрібає. От. Ось бачите як. Він її підшкрібає і кидає в борозду. І вже потім землею присипає. Ну, багато хто це знає, але знає, ну, покажу, для чого воно потрібне. Вон ці рештки кидає, і потім навіть якщо, якщо у вас культивація під посів чи що, ці рештки не, культиватор не виймає, якщо ходити не на глибоку, ну, не глибоко культиватор заглиблювати. А без передплужників вона, оця вся корка лежить отут зразу з, з цього, з краєчку виходить, і ти починаєш це, і воно все його витягує. Так само сидерати з ними набагато краще орати, і воно, виходить, також їх туди на дно кладе в борозду, і вони там перепрівають собі все. Ось бачите, колесо у повітрі. Тут просто бетон. От. Влага не зімкнулася, як кажуть. Верхню корку чуть намочило, і потім знизу там уже таке щось грамулька вологи є. Якось так. Е, да, і плуг не потрібно зажимати сильно на, роз, на розтяжках, він повинен чуть-чуть шевелитися. Ну також небагато, там буває, показують хлопці, що він там чуть не пів метра літає. Я ставлю, що в хвіст десь сантиметрів там до десяти шевелився. Все, цього достатньо.
Ну, ось так виходить така оранка. Бачите, фон поля більш-менш такий, можливо, десь щось з корпуса трошки видно. Тому що сухо це раз, стойка крива два. Ще такий немаловажний момент для новачків. Хто там у цій ділі шарить, як то кажуть, то не плюйтеся, тому що дуже багато хто купує трактор і тільки, ну, хочуть щось навчитися. Коли доходите в край города, доїхав, не ленуйтеся чуть взад здати. І потім на підйом плуга, щоб оцей пластик, який в краю города, ви його не витягували на, на дорогу там чи куди. Здайте чуть узад, він зійшов, потім собі поїхали. І тоді більш-менш края нормальні, бо так як ми з ворота, ну, стараємось не відорувати, то, ну, потім глепати по тій розорі чи як там. От. Якось так.
Ще такий момент. Всі говорять, що пісок е, легко орати. Але дивіться, тут твердіша земля така, е, глина. Трактор йде півгазу, тому що в його немає пробуксовки. Ось бачите, руля взагалі не чіпаю. От. А коли ореш пісок, трактор йде в нагрузку таку, що на весь газ приходиться накручувати. Тому що трактор всю дорогу ліва сторона шкребеться. От, якось так. Так що, хто не орав пісок, той е, не розуміє цього. Пісок е, ориться з, таки, з такою нагрузкою, як чорнозем. Ось бачите, от руля взагалі не чіпаю. Плуг виставлений, ну, прямолінійність так, так як потрібно. Не потрібно крутити руля, і його нікуди не стягує сам трактор. Ось такі городи, я ж кажу, нормально ориться, я ж кажу, в півгаза. Спокійно трактор тяне. Ору на розору і весною орав на розору, так як е, раніше постійно його на складок орали, видно. І такого горба зробили, що його не можна розорати. Ну, вже думаю, на слідуючий рік вже він менший буде. Глибину особо не міряю, тому що вона сюди донизу двадцять, а наверху дванадцять може бути. Тут я ж кажу, немає що міряти. Хто не вірить, там яка глибина, це різниці немає. Тут таке, бачите, ру... рудовате таке глина. Але що подобається, що трактору легко їхати. І диму практично немає. Він тут аби потягнув би і четвертою передачею. Але я ж кажу, хожу третьою. Не, не насилую Ось такий фон поля. Розорка. Получилось ось так. Потім, я ж кажу, весною на складок і будемо садити картоплю. Ну тут, звісно, тверде, бачите, плуг зразу не хоче лізти, але нічого, якщо, дасть Бог, зроблю фрезу, то я приїду це все края, потім сфрезерую. Ось так. Добре, їду працювати далі. Вам всім мирного неба, доброго здоров'я, до побачення.